Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 27 червня, і ми будемо розглядати новий сорт Біг Ред, який вже достиг. На жаль, я не можу вам показати його в повній красі, тому що з вершків, подивіться, ми вже частину зірвали, вона вже була спіла, було замовлення, і ми його зірвали. Але у нас залишилася середня частина і нижня частина дерева. І її ми розглянемо. Біг Ред круглий, червоний і великий абрикос. Великий по розміру, це середньостиглий сорт. Достигає цей рік чуть раніше, а взагалі-то пізніше. Чим характеризується? Дуже добре тримається на дереві, не осипається взагалі. Ну і дуже транспортабельний, плотний, кісточка виділяється, майже вся суха. Ми бачимо оце дерево. Подивіться, які чудові круглі плоди. Чим характеризується цей сорт ще? Він достатньо високорослий і вступає в плодоношення поступово. Звичайно, пріція чуть раніше вступає, він теж вступає, да, но там тільки сигналки, а вже на четвертий рік він в повній красі. Що стосується формування, то формування таке ж, як і в всіх сортах, на заміщення. Ми бачимо, ось було вирізана оця гілочка, пішли дві на заміщення. Ось вони на наступний рік будуть закладати плодову бруньку і потім плодоносити. Шпорці і списики від самого низу, подивіться, як красиво. Вони такі довгі тут. Бачите, і от на списику три абрикоси, і далі три, дві, дві, і все одне в одно. І аж до верху. Сорт, би сказати, по смакових якостях, як я його, наприклад, знаю, як я його по моєму смаку. Це у мене один із найкращих сортів, тому що в нього дуже хороший баланс.
Кисло-солодкого, більш до солодкого смаку. Ну і транспортабельність і всі інші характеристики. Ну і екземпляри бувають достатньо великі. Я зважував чуть раніше 80 грам. Ну, 60 тут саме менше, як правило, 80 грам і так і більше. До 100 грам, є екземпляри до 100 грам, значить, він великий, крупний, тобто це з крупних сортів. Ось тут зараз я вам покажу. Ось такі вони. Дерево потужне, більше, ніж цунамі і Пріція, більш потужніше, але і закладає на третій рік так відносно більше врожаю, ніж ці сорта. Що стосується наших відео і нашої обрізки, тобто на заміщення, бачите, мені часто дзвонили і говорили, і писали в дописах, що це тільки для деяких сортів, для інших сортів. І дивіться, я вже вам показую 6 чи 7 сортів, і всі сорти плодоносять, і всім підходить от наш метод обрізки на заміщення, якщо, звичайно, все правильно робити, послідовно і з розумом. Я наступне відео, якщо будуть запитання ще по обрізці, про параметри, які вони на другий, третій рік повинні бути. У мене є дерева, які я можу вам показати. І що з другого на третій рік вони починають вступати в плодоношення. Бачите, от з середини йде на заміщення три гілки. А тут все, загрузка така, чудова загрузка на всіх гілках. Сьогодні дуже сонячно, жарко, але вони є. І от бачите, от такі екземпляри в районі приблизно 80-100 грам. Я його хотів зрівняти. Кажуть, він такий, як тенісний шарик. Ось тенісний шарик в руці і ось абрикос Біг Ред. <laughs> Бачите, що тенісний шарик набагато менше. Я не бачу навіть тут таких, які були б як тенісний шарик. Це коли вони сильно загущені і в невідповідних умовах ростуть. Можливо, вони так, як тенісний шарик. Ну, взагалі це крупний сорт, і сорт відповідає своїй назві Big Red. І ось він такий. Зараз оцей Екземпляр, що в мене в руках, я його важив, тільки що він важив 80 грам. Подивіться, це такого розміру. Я зараз попробую його розламати, щоб ви побачили, що там внутрі. Ось він, дивіться, розломаний. Кісточка відділяється. Трошки незручно. Отакий м'ясистий. Бачите, він ще не повністю, да, дозрів. Я зараз попробую його. Смак хрупкий, кисло-солодкий, приємного гармонійного смаку. Біг Ред. Він достигає майже з ананаскою. На цій ділянці в мене ананаски немає. Вона на іншій ділянці, я вам не можу показати. Тобто він може йти для реалізації легко з цим сортом. Реалізується він дуже добре, маса замовлень. Ми навіть не співаємо їх відправляти. Тут мені писали, що цей рік вродили абрикоси, і ви будете задарма віддавати, тому що людей на хліб нема, нічого подібного. Його замовляють, його беруть, і не тільки цей абрикос, а всі абрикоси. Якщо у вас хороший товар, ви обов'язково його продасте, ви виграєте конкуренцію. Тільки треба відноситися не таких, як всіх, да, а найкращий товар, ну, наприклад, от такого класу, завжди буде покупець. І якби в мене його було дуже багато, повірте, я б його теж продав багато, але його вже не так багато залишилось. Ще трошки бігреду, ну і ананаски там теж є, і все. І абрикоси закінчуються. Ще є пізні сорта, але їх теж там небагато. Тому чи вартує його садити? Однозначно вартує садити. В тому році я його куштував, були пробні, його було немало, небагато. Так, ну на цей рік він дуже хорошо вродив, дуже потужний ріст. Якщо хороший догляд, то, звичайно, і урожай на ньому більший, ніж на інших сортах. Система захисту є на каналі, можете дивитися, там все показано. У наступних відео у мене буде по параметрах дерев, іменно абрикоса, і по тому, Я думаю, що ми назвемо, щоб ви знали, все-таки десь біля 30 тисяч підписників будуть знати, як ця система, яку ми називаємо на заміщення, у нас працює, як вона офіційно називається. Ну, більш всього я вам дав інформацію на 80 приблизно відсотків, але 20% достатньо суттєвих у мене, як то кажуть, залишилися в моїх руках. Тому, якщо ви щось додавите до цієї, то це вже буде ваша схема, а не моя. Ви можете скопірувати і щось додати. А моя схема буде на 100%, де 20% я, скоріше всього, запатентую. Тому садіть, насаджайте дерева, щоб Україна процвітала і прекрасні плоди були для людей. Обов'язково все буде Україна. І завжди надійтеся, що все буде добре. Тому не опускаємо руки, працюємо і відроджуємо нашу країну. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко і дивилися Біг Ред.